Цього тижня на українському ринку електроніки голосніше, цікавіше та солідніше за усіх заявила про себе компанія LG. Саме вона провела вельми масовий захід – презентацію цьогорічних новинок бренду, на якій численні партнери та журналісти отримали змогу побачити воочію величезний арсенал новинок 2016 року, частина з яких тільки невдовзі виходитиме на наш ринок. Само собою, тут була техніка усіх типів, якою тільки займається LG, і побутова, і акустична, і монітори, і Bluetooth-гарнітури, і ще маса чого, але про найцікавіше ми вам зараз швиденько розповімо. Нарешті таки в масовий тираж виходить яскравий інноваційний телевізор, хороші перспективи якого ми передбачали, згадайте, ще восени минулого року, коли зустріли його в якості семпла на берлінській виставці IFA з функцією OLED HDR. А тут одразу два варіанти: G6 з роздільністю 4К та E6. Досить великі панелі в кількох варіантах від 55 до 75 дюймів, на яких особливо добре видно усі переваги HDR. Фотографи добре знають цю абревіатуру і візуально новинки LG передають виразну картинку дещо схожим чином, коли в одному зображенні може бути сильно яскравий елемент, на фоні якого затемнені місця не розмиваються і не втрачають свій контраст, а навпаки, там добре підкреслено видно кожен найменший елемент. Це новий формат сигналу, в якому починають працювати кіно та телевиробники, і які повністю підтримують новинки цього бренду. І не лише OLED. Його покажуть вам і телевізори Super Ultra HD класу, з якими ми з вами вже непогано знайомі. Що ж до HDR, то про цю технологію ми збираємось розповісти вам невдовзі детальніше. Тепер же давайте поринемо в іще один сегмент, в якому LG представив доволі багато цікавих новинок. Смартфони. Тут ми побачили дещо спрощену модифікацію майбутнього флагмана G5, G5 SE, який сконструйований так, що його можна додатковими замінними елементами перетворити на камерафон чи якісний музичний плеєр і тому подібне. Лінійку доступних трубок займатиме К-серія. А ми ще звернемо увагу на середній ціновий сегмент, в якому невдовзі пануватиме LG X. X Cam з шикарною подвійною камерою, яка дозволяє знімати ширококутні фотки. X View з маленьким додатковим дисплеєм, на який можна виносити додаткові корисності. Одним словом, новинок LG показав багато. Про всі ми вам зараз фізично не розповімо, але до кінця року у нас для цього часу предостатньо.